Ядерна карта України. Чому Білий дім зацікавився українськими АЕС?
Є електростанція, дуже велика електростанція.
Що насправді стоїть за посланнями з Білого дому?
Той, хто контролює атомну енергетику, той, по суті, контролює економіку України.
Про які станції мова і чи є тут інтерес Кремля?
Українська енергетична система є зараз складовою європейської.
Та чи прикриють США наші ядерні об'єкти своєю парасолькою? Факти тижня проаналізували цей план. Здається, він робить це спеціально. Кожен вихід Дональда Трампа до журналістів приречений на сенсацію. Цього тижня вона стосувалась теми, на яку очікували найменше.
Є електростанція, замішана в цьому, дуже велика електростанція. Хто отримає електростанцію і хто отримає і те інше?
Президент США у властивій йому манері висловлює несподівану зацікавленість українською електростанцією. Згодом речниця Білого дому уточнює, про що йдеться.
Президент Трамп також обговорив електропостачання України та атомні електростанції. Він заявив, що Сполучені Штати можуть значно допомогти в управлінні цими станціями.
Невже мова про те, що команда Трампа не проти взяти під контроль українські АЕС? Давайте розбиратися. За інформацією видання Financial Times, США можуть зробити це одним із пунктів угоди з Україною. Але про що насправді йдеться і наскільки такий варіант можливий?
Близько ста одиниць ворожої броньованої техніки тільки що зайшли в місто Енергодар.
Це кадри, зняті на початку повномасштабного вторгнення у березні двадцять другого. Запорізька область, місто атомників Енергодар. Сюди входять війська загарбників. Люди на знак протесту виходять на вулиці. Росіяни розганяють їх зброєю. Так захоплюють найбільшу в Європі атомну станцію Запорізьку АЕС. Всупереч всім міжнародним нормам, на її території загарбники роблять військову базу, ведуть вогонь, запускають дрони і навіть влаштовують показову пожежу. МАГАТЕ реагує мляво, попри реальний масштаб загрози. І тут з'являється заява Трампа в контексті чергового раунду переговорів. За інформацією Financial Times, він пропонує Києву допомогу в управлінні ЗАЕС, бо це найкращий захист від Москви. Але з Білого дому пролунали слова «атомні станції», то чи може мова йти про інші українські АЕС?
Наразі в Україні працює три атомні станції – Рівненська, Хмельницька і Південноукраїнська, плюс Чорнобильська, яка закрита, і Запорізька, окупована росіянами і зупинена. Через часті обстріли ворогом нашої енергоінфраструктури атомна енергетика стала основною у забезпеченні України світлом.
Це дає десь п'ятдесят шість, а то й більше відсотків всієї електроенергії, яку ми продукуємо. Той, хто контролює атомну енергетику, той, по суті, контролює економіку України.
Водночас половина енергоблоків наших станцій працюють на американському паливі і не за горами повний перехід. Тому так чи інакше США значною мірою впливають на українську атомну енергетику. Звідси і, напевно, бажання її захистити.
Oh, certainly we have immense technical expertise in the United States to run those plants.
У США є величезний досвід в управлінні атомними електростанціями.
I don't think that requires boots on the ground.
Якщо це допоможе досягти миру, то ми можемо це зробити.
But I'll leave the foreign policy to President Trump and Secretary Rubio.
На практиці не все так просто. США дійсно мають величезну кількість атомних станцій – п'ятдесят шість. Але наші з іншими ядерними реакторами.
В В Р – це також реактор під тиском води, але компоновка нашого проекту відрізняється від компоновки американських проектів.
З одного боку, парасолька США над нашими АЕС може надати Україні додаткові гарантії безпеки.
Відповідні комплекси протиповітряної і протиракетної оборони в цих зонах, де знаходяться атомно-енергетичні комплекси наші, присутність еф тридцять п'ять, ну і так далі.
Але тут є нюанс – пастка, яку можуть заздалегідь готувати росіяни. Приміром для того, аби отримувати електроенергію на окупованій території.
Далеко ж не факт, що все це наші енергоблоки, наші АЕС будуть під американським управлінням, а не передадуть тим же росіянам, які будуть замасковані під якусь а, компанію, що надає практичні послуги і має досвід з управління саме реакторами радянського дизайну.
Втім, сама тема передачі українських ядерних об'єктів комусь в управління малореальна. Головним чином тому, що наші АЕС – це державна власність.
Необхідно змінювати там дуже багато-багато законодавства. Дуже багато. Там під законів вісімнадцять. Це я так навскидку.
Плюс зобов'язання перед Європейським Союзом. Прикладом, «Енергоатом» взяв в нього кредит на шістсот мільйонів євро. І в цьому договорі чорним по білому теж зафіксована державна власність.
Українська енергетична система є зараз складовою європейської, об'єднана з європейською енергетичною системою.
Головна проблема для України зараз – повернення під контроль Запорізької атомної станції. І ось тут є поле для переговорів та співпраці зі Сполученими Штатами.
Після того, як російські агресори влаштували техногенну катастрофу, підірвавши Каховську ГЕС, ЗАЕС залишилась без води, тобто без життєво необхідної системи охолодження. Тепер запуск бодай одного енергоблоку без участі української інфраструктури може призвести до катастрофи. За даними агенції Reuters, якщо США допоможуть повернути Україні під контроль Запорізьку АЕС, це означатиме демілітаризацію тисяч квадратних кілометрів і звільнення від окупації не лише самої станції, а й міста Енергодар та сусідніх населених пунктів, а також створення безпечного автомобільного коридору ось цією дорогою до підконтрольного Україні Запоріжжя. Американська присутність безумовно могла би додати елементів безпеки.
Вони будуть рятувати своїх працівників і своїх військових, там будуть відправляти тихоокеанські флоти для того, щоб звільнити своїх працівників і своїх громадян. Ось цей варіант, він може спрацювати.
На відновлення ЗАЕС після окупації може знадобитися до п'яти років, і це виклик, з яким Україні також можуть допомогти. І Україна не проти інвестицій, про це вже сказав президент.
Вони хочуть її забрати у русських і хочуть інвестувати, модернізувати. Це питання інше. Це питання відкрите. Ми можемо про це говорити, але питання власності ми точно не обговорювали.
Але все це поки лише тема для технічних переговорів у Саудівській Аравії. Костянтин Павлов, факти тижня, I C T V, Єдині новини.